Депутати підтримали депутатський запит щодо звернення до наших народних депутатів, до голови Верховної Ради, президента та Кабміну про те, щоб дали доручення розглянути можливість передати ТЕЦ, яке знаходиться в господарстві в приватній структурі Техноново, нашому місту і створити потім нам єдине комунальне підприємство. Так, кажуть, що яка різниця для людей, хто буде давати тепло, чи приватна структура, чи комунальна структура, бо тариф закладає НКРЕ. Я вам хочу сказати одне, що у нас зацікавленість в ТЕЦ нашого міста, і до цього нас спонукає саме децентралізація влади, до якої ми зараз йдемо, що всі енергоносії повинні залишатися в місті Черкаси. Так, не 1000 мегаватт виробляє ТЕЦ. І приватник він продає це на енергоринок. То чому б це не направити ці мегавати на обслуговування адресно нашого комунального підприємства «Водоканал», «Теплокомуненерго»? При цьому, повірте мені, спілкуючись з людьми, які фахівці, які в цьому розуміються, то вже на даний час ми б зменшили тариф в 2 рази, якщо б дійсно відбулися ці дії. Так що у нас, скажімо, задачі поставлені дуже серйозні, ми будемо до них рухатись, ну і не чекати, поки прийде міський голова з відпустки.